Після несподіваного успіху A Plague Tale Innocence у 2019 році гри категорії B, яка при цьому мала дуже гарну графіку, звук, непоганий сюжет та більш-менш адекватний геймплей, розробники з Asobo Studio вирішили, що потрібно обов'язково зробити сиквел. Хоча, можливо, цього зажадали Focus Entertainment, які є видавцем оригінальної гри. Як би там не було, та робота над сиквелом почалась.
Отже, зараз перед вами дослідження фокус-групи. Наведено детальний аналіз і ключові словесні асоціації з нашим брендом. Найпопулярніші – оригінальність і свіжість. Як на мене, це варто знати під час роботи над шедевром «Матриця 4». І хто зна скількома ще.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру A Plague Tale Requiem, яка вийшла 18 жовтня. Я вже встиг пройти її та отримати платину, не дивлячись на те, що гра доволі довга і потребує майже двох повних проходжень. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що собою являє ця гра. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям, а також порівняємо її з першою частиною та розберемо, чи відбувся хоча б якийсь розвиток ігрового процесу у порівнянні з тим, що було. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Події Реквієм починаються через 6 місяців після завершення подій першої частини. Аміція, Х'юго, Беатріс і Лукас залишають свою рідну провінцію Гаєн, яка охоплена чумою та роздирається війною, і прямують до Провансу, де організація алхіміків під назвою Орден пообіцяла надати притулок сім'ї Дерун. Група сягає головного міста Провансу, де зустрічає місцевого представника ордену магістра Водена. Проте макула Х'юга знову починає спалахувати, і Аміція, і Лукас швидко виявляють, що щури та чума поширились і на Прованс. Спроби Беатріс і Водена вилікувати Х'юго тільки посилюють його стан. Бачачи, що ситуація в Провансі погіршується, Воден організує відплив групи на човні штаб-квартиру ордену в Марселі. Але місто раптово зазнає нападу величезного рою щурів, який залишає все місто в руїнах. Воден убитий у хаосі, а родина Дерун та Лукас ледь рятуються. Ось так починається основна дія у грі. Більше деталей сюжету я розкривати не буду, бо інакше не залишиться жодної причини грати у цю гру. Можу сказати, що загалом увесь сюжет Реквієм набагато слабший у своїй логічності, ніж у першій частині. Розробники спробували натиснути на емоції, зробивши Аміцію постійно скигливою і ноючою, але насправді це тільки бісить, бо приводить до дурного контрасту. Коли граючи за неї, ми вирізаємо купу ворогів, а після цього вона починає скиглити та ридати, як же їй погано і вона більше не може. Та після декількох хвилин знов так само вирізаємо нову порцію ворогів.
Також увесь сюжет створює враження, що головні герої трошки дебіли, яким доходить доволі очевидна річ, але дуже пізно, вже після того, як загинули тисячі людей та було зруйновано декілька міст. Тобто сюжет виглядає так. Група дебілів, розуміючи, хто є джерелом загрози для всіх, подорожує разом із цим джерелом по різних містах та наражає джерело на небезпеку, що призводить до просто шалених натовпів щурів, які руйнують міста та знищують усе живе, лише для того, щоб зрозуміти, що їм не треба було нікуди їхати та треба було мирно жити у віддаленні від людей. Тому сюжетна частина гри мені зовсім не зайшла, і Реквієм для мене набагато слабший за свою попередницю. Можливо, ігровий процес у грі дуже цікавий та повністю здатен перекрити не дуже гарний сюжет. Відразу скажу – ні, ігровий процес – це ще одне розчарування. Справа в тому, що наприкінці першої частини Х'юго почав керувати щурами, і щури повністю перестали бути загрозою як для Х'юго, так і для Аміції. Саме з цієї причини фінальний бос першої гри керував білими щурами, у той час як Х'юго керував чорними. І от після такого фіналу я очікував, що у другій частині чорні щури перестануть бути загрозою і стануть зброєю головних героїв, ну а розробники вигадають нову загрозу та нові цікаві та різноманітні ігрові ситуації. Та на ділі розробники просто послали фінал першої частини під три чорти, тому у Реквієм чорні щури знову основна загроза для Аміції. І навіть якщо Х'юго поряд, щури зжирають головну героїню без будь-яких проблем. Далі ще цікавіше. Геймплей першої половини гри максимально ніяк не відрізняється від першої частини. Ви граєте за Аміцію, разом з котрою бігає звичайний хлопчик Лукас, тому ніяких взаємодій з щурами у вас не буде аж до шостої глави. Ну а базовий ігровий процес залишився майже таким самим та насправді став трішки деграднутим. У вас є праща, що дозволяє кидати звичайне каміння, а також каміння з різними ефектами. Є гіршочки, які також можна кидати звичайні або з ефектами, і наприкінці п'ятої глави ви отримаєте арбалет. Вам, як і у першій частині, потрібно підпалювати або гасити джерела вогню, вбивати ворогів або проходити по стелсу, і на цьому все. Деградація відбулась у тому, що раніше праща могла збивати шоломи у ворогів і другим пострілом вбивала їх, але каміння для пращі треба було збирати. У Реквієм каміння для пращі нескінченне, та ви більше не можете збивати шоломи у ворогів. Замість цього у гру додали арбалет, який ваншотить будь-якого ворога, але стріл для нього дуже мало і їх доволі складно знайти, а крафтити їх неможливо. Допомагає прокачка спеціального скіла, але про це трішки пізніше. Тому ми маємо обрізання одного вида зброї для того, щоб додати у гру начебто новий Вид зброї, який насправді виконує ті ж самі функції, що й були раніше. Та найголовніша проблема ігрового процесу Requiem полягає в тому, що у кожній главі вам доведеться робити одне й те ж саме – штовхати тачки. Ви постійно будете штовхати тачки. Або ще дуже часто бігати у сегментах-ранерах. Нічого більш цікавого розробники не змогли запропонувати. І якщо у першій частині, завдяки тому, що вона була менша за масштабом та коротша, ситуації були більш різноманітними, а штовхання тачок не займало стільки часу, гра сприймалась краще. Та от у Requiem ці довбані тачки та побігушки мене просто задовбали. Ну а завершує усе це свято той факт, що у грі взагалі немає нормальних загадок. Ну а зараз я хочу передати привіт усім тим, хто критикував Scorn за те, що у ньому не зрозуміло, куди йти та що робити, і також нічого не пояснюється. Вітаю вас у чарівному світі гри A Plague Tale Requiem. Починаючи з того, що вам ніхто не буде показувати, куди йти і що робити, та закінчуючи максимально тупим описом завдань, увесь ваш ігровий досвід буде виглядати як тикання усього підряд та блукання по рівнях у пошуках, куди йти та що робити. Наприклад, у 9 главі ви отримаєте завдання «Досліджуйте острів» і все. Що робити, куди йти, здогадуйтесь самі. А локація доволі велика і у ній є навіть секретна печера зі скарбом. Та от де вона і як її відкрити, здогадуйтесь самі. Але ж вам треба якось просунутись по сюжету гри. Ну тут знову ж таки, здогадайтесь самі, що робити. Та коли ви врешті-решт допетрите, куди вам треба прийти, у вас повстане нове завдання – знайдіть, що приховують руїни. Після чого дуже цікавий процес тикання та блукання розпочинається знов, допоки ви не зрозумієте, що треба зробити. Але такий підхід розробників стосується не лише ігрового процесу. Справа в тому, що у Requiem, крім звичайних апгрейдів екіпірування Аміції, також з'явились скіли трьох категорій. Ці скіли неможливо прокачувати за скілпойнти, і для їх активації вам потрібно проходити сегменти гри, у яких є вороги-люди, особливим чином. Перша категорія відповідає за скіли, що покращують стелс, і для того, щоб їх активувати, вам потрібно проходити кожен сегмент з ворогами непоміченим і не піднявши тривогу. Друга категорія відповідає за скіли, що покращують ваші бойові навички, які дозволяють краще вбивати ворогів. Для активації цих скілів треба просто вбивати усіх ворогів у кожному сегменті з ними. І от якщо з цими категоріями усе зрозуміло, що треба робити, то от третя категорія – це просто свято ідіотизму. Вона відповідає за скіли, які покращують алхімію. І ви скажете, ну тут треба просто крафтити алхімічні набої та використовувати їх проти ворогів, що тут складного? А я вам скажу, що хрін там.
Прокачка цієї категорії взагалі не залежить від алхімії та її використання. А тепер приготуйтесь, для того, щоб прокачувати третю категорію скілів, ви маєте у кожному сегменті з ворогами вбивати від 31 до 70% ворогів у цьому сегменті, неважливо яким чином. Якщо ви вб'єте менше ніж 31%, то досвід піде у категорію стелсу, якщо вас не помітили. Якщо ж ви вб'єте більше 70% ворогів, то досвід піде у категорію агресії. Тому зустрічайте новий вид ігрового досвіду, який називається «Підрахуй кількість ворогів на мапі, розрахуй, скільки з них дорівнює десь 50%, вбий цю кількість ворогів і лише після цього виходь з локації». Справді дуже цікаво. Та от єдине, що у Requiem дійсно вийшло дуже круто, це те, як гра виглядає. За рахунок збільшеного масштабу гра вимальовує дуже красиві краєвиди, а відстань відмальовування дозволяє бачити деталі, які знаходяться дуже далеко на горизонті. Деталізація усього, що вас оточує, на дуже високому рівні і дозволяє розгледіти навіть маленькі травинки чи камінці. Також у грі просто фантастична робота з освітленням та шейдерами дощу та мокрої поверхні. Загалом уся картинка виглядає так, наче гра зроблена на п'ятому Unreal, хоча є інформація, що розробники використовували для неї свій власний рушій. Як би там не було, візуально A Plague Tale Requiem найкрутіша Next Gen гра на даний час. Ну і звісно, треба також похвалити звук, бо він знову на дуже високому рівні і слухати гру також дуже-дуже приємно. A Plague Tale Requiem доволі дивна гра. З одного боку, вона дарує дуже класну картинку та звук, а з іншого – слабкий сюжет, ігровий процес, який взагалі не отримав ніяких оновлень та взагалі не інтуїтивні механіки та елементи. Особисто мені перша частина сподобалась набагато більше, а Requiem виглядає як не дуже потрібний сіквел, який є просто заради того, щоб поставити крапку у сюжеті, розпочатому у першій частині. Мені складно радити вам цю гру, тому ви маєте самі вирішити, чи грати у неї чи ні. A Plague Tale Requiem доступна на ПК, Xbox Series та PlayStation 5 і Nintendo Switch. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!